На обласний етап конкурсу «Майбутнє країни у мріях дитини» вийшло майже 8 десятків дітей. Усі їхні роботи пильно вивчають члени журі, аби визначити найкращі, які зможуть гідно представити Тернопільщину на всеукраїнському рівні. Члени журі кажуть, діти до конкурсу підійшли серйозно, а їхні думки і бачення викликають подив і гордість.
Вони відповідають темі майбутнє країни мирної, спокійної, що вдома були тато, мама, щасливе дитинство, школа, дороги теж їх хвилюють. Діти в нашому Тернопільському краї дуже мудрі, дуже такі перспективні.
Діти продемонстрували не тільки знання про податки, а навіть запропонували, куди їх слід направити.
І казки, і сни, і навіть економічні питання піднімають. Важко інколи повірити спочатку, що це дитина 6 класу, 5 класу, там, 9 класу, що діти мають такі серйозні бачення на сьогоднішню ситуацію в нашій державі і на те, як вийти з цієї ситуації. Це ніби дитячі підказки. Ми знаємо, як вийти з ситуації, дорослі прислухайтеся до наших порад. Платіть податки.
Конкурс «Майбутнє країни у мріях дитини» – це спроба пояснити маленьким українцям про податкову систему. Сумлінних платників податків вирішили виховувати змалечку більше 10 років тому. За роки проведення конкурс здобув неабияку популярність. Учасниками конкурсу стали діти двох вікових категорій – від 9 до 11 років і від 12 до 15 років.
Надзвичайно цікаві роботи представлені цього року. Ми сподіваємося, що вони будуть визначені за наступними критеріями. Це є актуальність, творчий підхід, естетичний вигляд. Ну, сподіваємося, що роботи, які ми визначимо переможцями, я вважаю, що переможцями є всі діти, будуть гідно представлені на всеукраїнському конкурсі дитячої творчості на третьому етапі.